Якщо говорити про дітей, то їм, звісно, найцікавіший напрямок нашої допомоги – це табори, бо всім дуже подобається їздити в табори, і зараз ми якраз відправляли ще декілька змін на захід України, і зазвичай вони повертаються просто з неймовірними емоціями і кажуть: «Я хочу ще». Тому запит саме на табори в нас невичерпний, він тільки зростає. А також дітям дуже подобаються, наприклад, наші освітні проекти. Це курси акторської майстерності, курси для ютуб-блогерів, які ми якраз зараз впроваджували, малювання, арт-терапії і ось таке. Все, що їх розвиває, бо, на жаль, у великої кількості дітей зараз немає можливості. Наприклад, в їх містах ну, нема кружків, нема хобі. Наприклад, ось в мене є родини з Херсону, в них майже нічого не працює. Окрім того, що школа в онлайн форматі, так і нема куди повести дитину. Тому в них є можливість хоча б в онлайн форматі отримувати нові знання і нові якісь вміння. І вони чекають навіть ті ж заняття з англійської мови, які в них проходять. Тому цей напрямок також дуже важливий і цікавий, і якщо казати по запиту, то, мабуть, найбільший запит зараз це саме в освітньому напрямку і в таборах, направлені на психологічну реабілітацію.